З метою сприяння розвитку туризму у Звягелі, створенню нових туристичних продуктів та послуг, розробки інформаційно-промоційної продукції та популяризації культурної спадщини громади відбувся всеукраїнський студентський культурно-туристичний хакатон «Заміксуй туризм у Звягелі». До участі долучилися представники кращих університетів України, зокрема Придніпровської державної академії будівництва та архітектури з міста Дніпро. Команди працювали над практичним кейсом завдань створення брендбуку для міста, закладів культури і туризму громади, промороликів про місто та презентаційної екскурсії з Звягелем. Під час хакатону радо поділилися своїми напрацюваннями.
Вашій увазі пропонується брендбук міста Звягель, який розробили Бондаренко Ангеліна.
Почнемо з логотипа. Логотип міста Звягеля складається з двох елементів – графічного та текстового. В графічній частині логотипа ми поєднали декілька символів. Центральним є зображення дзвона, посилене динамічним зображенням відлуння, яке розходиться в три сторони. Нижній елемент відлуння за принципом двох зору може сприйматися як
Нижче бачимо два пера – неодмінний письменницький атрибут. Зрозуміло, що Звягель насамперед відомий як батьківщина Лесі Українки. Крім прив'язки до письменництва, пера е, створюють відчуття польоту і ніби підносять до гори сонце.
Верхня частина логотипа містить впізнаваний елемент старовинної Звягелівської фортеці. Знову ж таки, ми вирішили скористатися принципом двох зору, в верхньому елементі можна розгледіти корону.
Логотип має один варіант розташування – горизонтальний, і будь-які інші варіанти розміщення елементів не рекомендуються. З очевидних причин доцільним є використання лише українськомовної версії логотипа.
Побудова логотипа. Наведена схема відображає принцип побудови графічної частини логотипа для його точного відтворення. У результаті створення, створений логотип можна легко розміщувати в різноманітних дизайнах, на сайтах, на брендових товарах тощо. Пропорції точно розраховані і не є випадковими. Співвідношення всіх елементів обов'язково мають відповідати наведеному кресленню.
Пропорції логотипа. Оскільки логотип складається з графічної та текстової частин, рекомендоване розташування та відстань між цими елементами повинні завжди залишатися незмінними. Так, при висоті логотипа у сім умовних одиниць його довжина дорівнює двадцяти п'яти з половиною умовних одиниць. Для точного відтворення логотипа бажано використовувати тільки його запропоновану електронну версію. Зміни пропорцій його складових елементів, від'єднання елементів одне від одного, не використовувати текстову частину без графічної, Не розміщувати логотип на строкатих фотозображеннях і складних фонах. Уникати розміщення логотипу на неконтрастних фонах, на темних фонах варто використовувати інверсію. Запобігати зміні кольорів елементів логотипа, рекомендовано використання кольорів лише з основної палітри. Не змінювати шрифт текстової частини назви міста.
Слоган. Місто сонячних дзвонів – унікальний слоган, який має глибоке історичне та культурне наповнення. Ми вирішили поєднати в ньому два символи – сонце і дзвін. Численні легенди пов'язані з походженням назви міста, хоч і різняться в деталях, але вибудовуються навколо дзвонів та їх життєстверних звуків.
Зважали ми і на запропонований науковцями переклад з найдавнішої мови – санскриту. Звягель в перекладі означає «торжество сонця». Наш слоган «Місто сонячних дзвонів» легко вимовляється, чудово запам'ятовується і, на нашу думку, може стати ефективним маркетинговим інструментом. Допоможе місту увиразнити свій імідж, стимулювати розвиток місцевої економіки, зробить Звягель упізнаванішим та більш привабливим для туристів.
Формуючи цю гру, ми вже використали його для оформлення. Тож темою нашого лото став поетичний світ Лесі Українки. Сюжет та механіка гри. Для лото було обрано сто віршових строф з різних творів Лесі Українки. Кожен з поетичних уривків розділено на дві частини. На кожній з двадцяти карток, які роздаються учасникам гри, розміщено по п'ять перших частин з, з різних уривків. Для оформлення цих карток ми використали роботу відомого українського художника Олега Шупляка. Ведучий зачитує другу частину поетичного уривку, прослухавши яку учасники мають розпізнати його початок завдяки власному відчуттю рими, тобто співзвуччю закінчень і розумінню використаних поетичних образів. Учасник піднімає руку, зачитує свій уривок та називає номер. Обсяг карток для гри можна регулювати. Виграє той, хто перший заповнив усі п'ять полів своєї картки. Брати участь можуть від двох до чотирьох команд по три-п'ять учасників. Основними завданнями гри є знайомство з творчістю Лесі Українки, розвиток розуміння поезії та рими, вдосконалення навичок аналізу віршованого тексту та стимулювання інтересу до української літератури. Під час підготовки матеріалів було використано шістдесят творів Лесі Українки.
В ході мозкового штурму нові форми роботи у сфері туристичної діяльності в умовах війни згенерували різноманітні ідеї для збільшення туристичної привабливості нашого міста та громади.
Мета нашого проєкту – створити рекреаційну зону над, на лівому березі Случа і поєднати береги канатною дорогою.
Завдання – розширити зону історичної пам'ятки міста Звягельського замку, поєднати правий і лівий берег Случа канатною дорогою, облаштувати набережну вздовж лівого берега Случа, зробити алею сонячних дзвонів. Цільова аудиторія в нас це будь-який вік, люди, зокрема, з обмеженими можливостями, тобто це будуть великі такі кабінки, в які можна бути і на візках, і з візками, і взагалі з чим завгодно, тобто така різно, різностороння. Так, не обмежена. Опис проєкту. На лівому березі облаштувати набережну, стилізовану зі старовинними образами замку. Доріжки, ліхтарі, інші елементи освітлення на сонячних панелях, елементи побуту, можливо, тринадцятого-чотирнадцятого століття, зелені насадження, дитячий майданчик з екологічних матеріалів. Це може бути щось подібне до замку, щоб це було в одному стилі. Облаштування канатної підвісної дороги, зокрема, стилізовані місця для посадки і висадки, тобто, мабуть, якісь на лівому березі це буде якась вежа, да, така, трохи вища за берег. Оформлення кабінок у формі дзвонів, щоб, ну, це дуже символічно приєднати до легенди про те, як над Случем висіли, висіли дзвони. Облаштування підходу до місця посадки на правому березі алея сонячних дзвонів для продажу сувенірної продукції. Унікальність проєкту – використання символу міста, одночасне поєднання історичних, культурних, природних ресурсів.
Нас спочатку захопила ідея, ми уяви не мали до останнього. От я займалася е, частиною е, гри. Що робити, що робити? Ну, спала на думку, ми все-таки філологи при архітекторах, спала на думку ідея попрацювати, звичайно, з творчістю Лесі Українки і створити літературне лото. І от в деталях, деталі дошліфовувалися, мабуть, до останнього дня, бо ми відправляли там, ну, в терміни, вписуючись в хвилини, так? Ось, але, по-перше, нас дуже захопила сама ідея, і в нас тепер маса грандіозних планів надалі, як це можна розвивати. От, мабуть, най, найпотужніше враження сьогодні – це те, що, знаєте, якийсь просто фонтан креативності відбувся і народилася з однієї ідеї сотня в кожного. Тому от хочеться таких закладів, щоб заходів було більше, молодь спілкувалася і прям крила оці свої потужні отримувала.
Звягель, він сонячний і він дзвенить точно. І настільки позитивного прийому Ну, не завжди таке буває, і це для мене це один з найяскравіших заходів, який я відвідала в своєму житті, таких наукових.
Мегарівень на всьому, на всьому, звичайно.
Так, так.